Доброго ранку, брат Фокс. Всім вітання, друзі. Ми пару днів назад е, викладали відео із е, випробування купольного ребу, саме який на пікапах на бронетехніку встановлюється від виробника. Працювали із е, трьох точок: пульт е, оператор, е, е, пульт з оператором, е, дрон, автівка на різних відстанях. Це виклав я фінальні випробування. Ну, для того, щоб було зрозуміло. М, Але понаписували там стільки диванні фахівці коментарів, всі знають все про де що стоять, де як нести. Казаки, а в соцмережах є відео виробника, є відгуки від військових. Ми більше десяти цих дронів придбали. Вони коштують, ой, ребів. Вони коштують сорок тисяч, плюс там переробити ось двадцять чотири на дванадцять вольт. І у нас специфіка така, що нам потрібно з точки А в точку Б прибути. По дорозі працюють F P V. Як правило, ну, цей РЕБ працює по наймас... наймасовішому діапазону. Звичайно, що будуть е, перепригувати орки на інші діапазони, але то вже буде потім, будуть інші реби. Зараз воно працює і рятує. Годинку-дві він попрацює, ну, працює, потім е, гріється. Е, обережно, казаки, з антенами. Як встановлюєте, дивіться, бо ну, умови застосування, понятно, які. Антени ламаються, так що з ними обережно. Це відео саме для військових було. Так що, козаки, вас всіх обняв, а оці диванні коментатори, <laughs> ідіть краще вже в військкомат, мобілізуйтесь, будете розказувати потім, як я, да, відео робить. А то з дивана, з теплого, всі фахівці. Всім подякував.